Вітаю вас, малята, і запрошую вас помалювати разом зі мною. А кого ми з вами будемо малювати? Послухайте віршик, і ви здогадаєтеся. Зранку в курнику будить всіх кукуріку. Відчиніть скоріш віконце, хай у хату війде сонце. Досить спати на бочку. День настав кукуріку. Так, дітки, сьогодні ми з вами намалюємо півника. Давайте його розглянемо. У півника є голова, тулуб, хвіст. На голові у півника є гребінець, дзьоб, очі, борода. На тулубі знаходяться крила і хвіст. Хвіст у півника великий, красивий, різнокольоровий. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Гребінець великий у півника є, дзьобом водичку півник п'є. Дзьоб у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Зробимо цю вправу другою ручкою. Гребінець великий у півника є, дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Молодці! А для роботи нам потрібно аркуш паперу, простий олівець, гумка, пензлик, водичка, виделка та фарби. Візьмемо олівчик у праву ручку та правильно його тримаємо. І посередині аркушу намалюємо овал. Трішки малюємо його навскізь, намагаючись не відвідувати руки. Ось так. Ось так ми намалювали овал. Тепер трішки вище овала малюємо круг. Це буде голова нашого півника. Ось у нас вже готова тулуб півника та голова. Тепер ми ці деталі з'єднаємо ось такими лініями. Це буде шия нашого півника. Ось так. Тепер ми зайві лінії витримо.
Тепер намалюємо дзьобик нашому півнику, ось такий трикутничок, та розділимо його. Намалюємо гребінець. Ось так. Та борідку для нашого півника. Тепер унизу нашого тулуба будемо малювати ніжки нашому півнику. Ось так. Та пальці нашому півнику. На пальцях є кігті. Малюємо три пальці та шпору. Ось так. Таким же чином намалюємо другу ножку та малюємо пальці. Не забуваємо шпору. Тепер візьмемо пензлик та фарбу оранжевого кольору та й будемо розмальовувати нашого півника. Починаємо з голови. Обводимо по контуру, охайненько, не виходячи, та розфарбовуємо. Обводимо по контуру нашого півника. Тепер червоною фарбою розмалюємо грібінець півнику та борідку. Таким же самим чином. Та борідку. Жовтою фарбою розмалюємо дзьобик для півника та лапки.
Та чорною фарбою намалюємо очко. Воно маленьке та кругленьке. Ось так. Наберемо фарби різного кольору у тарілочку та візьмемо виделку і будемо малювати хвоста для нашого півника. Вмочаємо ось так у фарбу виделочку та малюємо хвостика. Візьмемо інший колір, наприклад, синій, добре змащуємо та починаємо малювати. Можна додати зеленої фарби, тому що хвіст у нашого півника різнокольоровий. Хвіст у півника великий та пухнастий. Таким же чином намалюємо крил, крило для нашого півника. А зеленою фарбою намалюємо травичку. Ось такий красень півник я намалювала. І я з нетерпінням чекатиму на фото ваших півників. Успіхів вам, малята! До побачення!